За попередньою інформацією, у Києві повідомив міський голова Віталій Кличко, ще двадцять шість поранені. Серед них двоє дітей семи та десяти років. Дев'ятеро людей доправлені до лікарень, зокрема серед них вагітна жінка. Російська Федерація атакувала столицю дронами, балістичними, аеробалістичними та крилатими ракетами. У Києві пошкодження майже у кожному районі міста. У Подільському влучання на рівні п'ятнадцятого поверху житлового будинку. Є пошкодження і у Дніпровському районі, там спалахнули дві квартири на першому поверсі п'ятиповерхівки. За ще однією адресою часткове руйнування будівлі на дев'ятнадцятому та двадцять першому поверхах. Також е, горіли дерев'яні будинки на спортбазі. У Дарницькому районі внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки. А у Солом'янському вогонь охопив дах житлового будинку та п'ятий поверх. Пошкоджений будинок і у Святошинському районі на рівні сьомого поверху. Також рятувальники ліквідували пожежу. Дев'ятиповерховий будинок пошкоджений у Оболонському районі, там загорілися квартири.
Також нагадаємо, що у Деснянському, Дніпровському, Оболонському, Подільському та Святошинському районах столиці розгорнули штаби допомоги постраждалим унаслідок нічної російської атаки. Про це повідомили в ка ем де а. Там жителям роз'яснять, як оформити заявку на матеріальну допомогу та підкажуть, як діяти. На місці працюють також і психологи.
І е, є також звіт уже від Де Ес Ен Ес про те, як вони працюють на місцях російських ударів. Повідомляють вони, зокрема, інформацію про те, що у Києві вже не троє, четверо загиблих, е, близько чотириста тридцять дронів і вісімнадцять ракет було задіяно. Ну, ми чекаємо на офіційний вже звіт ще повітряних сил з остаточними цифрами, але станом на зараз ось така інформація. Нагадаю, кияни, чиє житло постраждало від обстрілів, можуть отримати кілька видів грошової допомоги у межах програми «Турбота на зустріч киянам». десять тисяч гривень виплачують одноразово, для відселення місто надасть сорок тисяч гривень. Також щомісяця передбачені по двадцять тисяч гривень для киян, які через руйнування мають винаймати житло. Така допомога надаватиметься на строк до дванадцяти місяців до відновлення житла за рахунок міського бюджету або отримання державного сертифіката «Є відновлення». Такі виплати є частиною міської програми «Турбота на зустріч киянам». Ця ініціатива діє виключно у Києві. Її фінансування щороку затверджує Київрада на засіданні бюджетної комісії.
Так, я нагадаю, у вересні на сто тридцять мільйонів збільшилось фінансування цієї програми. На початку року на неї передбачили сімсот сорок мільйонів, однак станом на сьогодні вже виплачено п'ятсот дев'яносто мільйонів. Також більше сорока мільйонів гривень Київ виділив на резервні матеріали для будівель, які були пошкоджені унаслідок ворожих атак. Це житлові будинки, дитячі садки та лікарні. Для ліквідації наслідків місто видає поліетиленову плівку, пиломатеріали, вологостійку фанеру, шифер, покрівельне Залізо та пально-мастильні матеріали. Тільки за двадцять п'ятий рік було направлено тринадцять мільйонів на ці потреби. За інформацією К М Д А, улітку тільки для Солом'янського району на матеріали надали більше п'яти мільйона гривень.
Внаслідок атаки також пошкоджений громадський транспорт, повідомили наші джерела у правоохоронних органах. Загалом пошкоджені шість трамваїв.
І унаслідок ворожої атаки у Києві змінено маршрути низки тролейбусів. Рух номер шість, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять вісім, тридцять три, тридцять один організованої сторони вулиці Юрія Ільєнка до Лук'янівської площі. тридцять сьомий та тридцять сьомий тролейбус е, їдуть до станції метро Дарниця. Тролейбус дев'ятнадцять та тридцять п'ять курсують так: вулиця Кадетський Гай, Севастопольська площа, бульвар Чоколівський, вулиця Вадима Гетьмана, вулиця Олени Теліги, далі за власним маршрутами. Через перекриття руху транспорту на ділянці дороги від вулиці Глибочицької до вулиці Соляної автобус чотирнадцять Т курсує до Лук'янівської площі сто дев'ятнадцятий до Повітрофлотського шляхопроводу, а ось сто дванадцятий до станції метро Контрактова площа.
Ще за часів Української Народної Республіки полк чорних запорожців нищив московитів. Сьогодні ми спадкоємці їхньої слави і ненависті до ворога, яка живе сотні років. Та свободу не отримують у спадок, її виборюють. Доєднуйся до сімдесят другої бригади імені чорних запорожців і бийся за свободу разом з нами.
Хочеш знати правду? Я не слабша за чоловіків. Я так само тримаю зброю, так само заходжу на позиції, так само прикриваю побратимів. Війна не питає, хто ти. Вона лише перевіряє, наскільки ти готова. Хочеш знати правду? В цьому строю ми всі рівні, бо відвага не має статі. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Окупанти вдарили ракетами і безпілотниками по Києву. Про наслідки атаки в районах столиці розкажуть наші журналісти. В низці районів столиці розгорнули штаби для допомоги постраждалим від ворожої атаки. Де саме вони розташовані? Подвійне громадянство не врятує. Як екстрадувати корупціонерів із-за кордону? Будемо також говорити про це з експертом.
Друзі, продовжуємо ми наш етер і продовжуємо з вами також спілкуватися. Частину ваших повідомлень встигаємо читати, частину ні. Було тут повідомлення про те, що от давним-давно вже всі втекли за кордон, самі топові фігуранти справи НАБУ, то що, що ми вже з них отримаємо? От, власне, з тим, що ми можемо отримати, як взагалі суд може розглядати цю справу, повернення, екстрадиції і так далі, ми зараз з цим спробуємо детальніше розібратися. Не дочекалися візиту детективів і комфортно почуваються за кордоном деякі фігуранти справи Мідас, це Тимур Міндіч, який перетнув державний кордон цілком законно, повідомили днями в Держприкордонслужбі, адже він батько трьох неповнолітніх дітей. Олександр Цукерман перебував за кордоном на момент початку слідчих дій. Напередодні проекту схеми він не захотів відповісти, де ж саме він зараз перебуває.
Як ми вже знаємо, коли в понеділок уранці до Тимура Міндіча НАБУ прийшли з обшуками, власника вдома вже не було. Він виїхав за кордон за чотири години до того. У розслідуванні «Української правди» було сказано, що кордон у напрямку Польщі він перетнув ще о другій ночі через пункт пропуску Грушів. Під час обшуків інших фігурантів справи, як стверджують джерела «Української правди», були знайдені докази того, що дійові особи ще в п'ятницю знали, що готують якісь заходи. Один із учасників писав іншим: «Треба зачиститись до понеділка». Також у п'ятницю в судовий реєстр почали завантажувати ухвали про слідчі дії операції «Мідас». Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців.